Здрасте. Що будете замовляти?
Я хочу сет пупсика з сирним соусом.
У нас такого немає соусу.
Тоді давайте соус териякі.
Добре. Чуєш, у нас тут замовлення. Одна підписка, один лайк під соусом териякі. Що там в тебе? Та все нормально, просто трошки <coughs> підгорає. Привіт! Я Віталіна, і сьогодні ми відкриваємо своє міні-кафе бургерною. Це гра One-Armed Cook. Ми маємо з вами готувати, обслуговувати своїх клієнтів та мити посуд. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал та писати коментарі. Поїхали! Думаю, можемо починати. Так, у нас тут є книга рецептів. Меню у нас таке маленьке. Так, наші перші клієнти. Здравствуйте. Що ви хочете? Ей. Дві сосиски готуємо. Так, біжимо. Опа! Ой. Ага, трошки повалялось, нічого страшного. Тарілочки, дві тарілочки ставимо. Раз. Беремо сосиску. Раз, кидаємо. Два, кидаємо. Одну сосиску кладемо сюди. Беремо другу тарілочку, ставимо. Так, беремо хлібчик. Я так зрозуміла, що просто кладемо один біля одного. Раз. Візьми, будь ласка. І. Ой-ой-ой. Та куди? Ой-ой-ой. Що <laughs> це було? Окей. Беремо сосиску. Кладемо сосиску. І хлібчик. Тепер обережно. Обережно. Це ваше. Отлично. Одразу забираємо. Окей. Ставимо. Беремо сосі. А вона приклеїлася до тарілки. <laughs> А! Так, amazing, я знаю. А деньги дай мені, пожалуйста. Все. Добрий день. Сосиска і знову хліб. Раз сосиска. Хлібчик. Два хлібчик. Ой-ой-ой. Пробачте. Здрасте. Це вам. На. Окей, amazing. Воду. Воду. <laughs> Як? Включити воду. А! Тарілка полетіла. Включайся. Сосиска. Сосиска. Дві сосиски. Як взяти? Shift Ctrl. А. Сосиска. Беремо сосиску, кладемо в тарілку, так? Що вона хоче? Сосиску. Окей, да. Ой-ой, горит. Нет. А, вона згоріла. Ми горимо. А. Так, спокійно. Так, далі ми беремо цю штуку. Нам потрібно її розрізати, так? Дай просто. Ой, тихо, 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 тихо. А як? Чекайте, мене не навчили.
Так от. Беремо це отак от, кладемо сюди. Куда? Стій! Я не хотіла. Покладись. Та ви що, серйозно, він втік? Та йо-моє, а нафіга я це бургер робила? А от. Що ти хочеш? О, ти хочеш, на. Смотри, що зробила. Так, сюди. Зараз, секундочку. Як замовити? Замовити, замовити, замовити. Замовляємо. Так, і що воно з'являється тут? Воно тут не з'являється. А де взяти? А куди, а де воно з'явиться? Йо-моє, ви що хочете сказати, що я маю їх? Все, зараз мене всі клієнти повтікають, ви розумієте це? Да, дякую, дякую за доставку. Тримайте, тарілочка, мийся. Да ви серйозно жартуєте наді мною. Йошкін матрьошкін. А як покласти все? Сіськи. Ви що? Ні, добре, я отак буду брати. Берем. О, я можу бігати, чудово. Забери булки. Булки забери. Забери. О, що відбувається? Я не знаю. Падає все. Ставимо, забираємо, миємо, викладаємо. Ой, йо-моє. Так, спокійно, спокійно. Булочки заказуємо. Ще булочок забавляємо. Коробку нафіг. Нам не потрібно. Приберіть це нафіг. Так, що у вас? Так, це потрібно забрати. Ребятки, почекайте 5 секунд. Дві тарілки викладаємо. Здрасте, да. Так, дякую. Забираємо булочки. Кладемо сюди булочки. Що воно безкінечно. Здрасте. Ребятки, не смішно. Що це таке? Давайте буду закінчувати, я вже не витримую. Ану, я хочу перевірити, чи є тут інші режими. Тут є інші режими. Давайте спробуємо ще якийсь, тому що я вже заколібалась. Зараз будемо робити бургери. Так. Угу. Добре, у нас є сир. А що з ним потрібно? Тут є книга рецептів. Книга рецептів. Так, вибачте. О, книга. Візьмемо одразу це сюди і ставимо. Окей, ставимо одразу декілька котлеток, щоб у нас була заготовочка. І йдемо, біжимо, точніше. Так, до... Ого, щось тут у вас багато. Раз, два, три.
Йошкін матрьошкін, я ж ще нічого не встигла. Ну ладно, 4 котлети готуємо. 4. Не спішимо, спокійно. 4 котлети і, по-моєму, вам потрібен бекон. Потрібно ще булочки пожарити, я забула про це. Тут є тарілка. Кладемо тарілку. Беремо один бургер, кладемо. А як туди покласти котлетку? Зрізати може булки? А ну-ка. А, все, тепер понятно. Так, беремо. Там криса повзає якась. Ну, це мій друг. Булка. Раз. Окей. Це бургер. Чесне слово. Тримайте. Що скажеш? Він нічого не заплатив мені? Ну, блін. Чого? Я хочу інший режим. Піца, мама піца. Йоханий бабай, це зараз таке буде. А можна мені книгу рецептів? О, у нас є всього 3 піци. Так, ребятки, ви що, вони на вулиці будуть? Ви що? Так, піца просто з сиром і піца з колбаски. Вот, тісто. Його потрібно, напевно, розкатати. Як мені це зробити? А ну-ка. Що далі? А чим розкатувати? А, може сюди? О, все. Добре, тепер ми беремо соус. О, ні, не падай, стій. Не падай. От душі. Беремо соус. Соус. А як його відкрити? Во, бачу. Штучка, щоб відкривати банки. О, дякую, от душі душевної. Кладемо сюди. Я взагалі піцайола з досвідом. Отлично. Кладемо сюди. Далі ми накладаємо сюди сирочок. Чудово! Тепер ми беремо цю штуковину. Оцю штуковину обережно підсаджуємо і кладемо її от сюди. Можна її покласти просто? Отак от. Накладаємо сюди. Добре. Далі ми знову кладемо сир. Слава Богу, мені не доводиться його розкладати. Та салямі. Тепер нам потрібно знайти тарілку. Тарілка. Ставимо одразу дві тарілки. Раз тарілка. Два тарілка. Це набагато легше, ніж бургери. Поки що. Як мені його покласти?
Готуємо. Бля, вона згоріла. А як мені її виконати? А, тепер вона піднімається. Офігеть, ви серйозно? Дякую, от душі душевної. Ой. Раз, два, три. О, все, поклалося якось. Чудово, я щось натиснула, то нехай буде. Дивись, бро. Це піца без нічого. Тримай. Вкусно? Ой-ой, куди? Соус! Стій. Викинься. Сир. Сюда. Де моя палка? Засовуємо. О! Я що зробила, ребятки? Комусь з вас повезло. У мене піца літає. Ой, а сир? Чого він літає? Так, я зрозуміла. Давайте інший режим. Так, рецепти. Йоханий бабай. Здрасте. Ой, їм потрібна якась. Давайте з тебе почнемо. Так, ми беремо цю штуковину. Кладемо. Ой, вона горить. Кладемо її сюди. Мені потрібна курка. І мені потрібно її порізати, до речі. Да, ви серйозно? Пройшло 30 секунд. Де ця штуковина? А, ми горім. Капець. Добре, давайте спочатку поріжемо оцю курку. Ріжемо курку. Як мені її порізати? О, порізала. Так, смажимо курку і смажимо цю піту. І нам потрібна ще цибулька. Какого чорта? Ви бачите? Пройшло лише 30 секунд. Давайте потихеньку будемо. Будемо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все. Де ножик? О, ми трошки горимо, нічого страшного. Отлично. Цибулька. Тримайте. Вкусно? Що у вас? Ой, ё-моё. Зелена херовина. Там було точно томати порізані.
Все? Окей, порізані томати були. Беремо тарілку, кладемо сюди. Та йо-моє, я тільки на секунду відійшла. Що ж таке? Стой. Опа. Присядь. Ш, ш. Не ріжеться. <gasps> Криса! Стой, блядь. Ух, сука така. Ух, сука, ух, сука. Ви бачили це? Вона пиздить їжу? Я горю. Я думаю, де вся моя їжа? Вот де вона. Вона краде в мене їжу? Я не знаю, скільки потрібно огірочків, але я кину всі три. Ви вже пішли? Ви вже всі пішли. А, ні. Ще потрібна оця штуковина і зелена херня. Зелена херня — це авокадо. І оця штуковина — це у нас виходить чипсики. Чипсики. Раз, два. Ріжемо. О, зелена херня. Чудово. Беремо. Блять. Я не можу. Стійте таке. Не йдіть нікуди. Тримайте. Вкусно. А що в тебе якась Мексика? Те ж саме, але все типу з оцим м'ясом. Давайте спробуємо. Ріжемо. Так. Ріжемо. Ріжемо. Чудово. М'ясо. Де пательні всі? Що відбувається? Я все зламала. Відчепись. Зараз криса спизде. На стіл кладемо все. От, бачите, вже біжить сюди. Давайте ми її пиздимо. Пошла отсюда! Хто тебе сюди кликав? Іди звідси, розбійниця. Іди! Киш, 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 киш. Ріжемо помідорку. А, ну все, я програла. Давайте. Це остання локація на сьогодні. Вау, ми на пляжі, клас! Вау! <laughs> Одразу давайте посмажимо хліб. Напевно, так. Його ж смажать. Смажимо хлібчик. Ой, це не я. Добрий день. Вам потрібен хлібчик з сиром. Сендвіч з сиром. Біла штуковина та сир. Це оце. Мені потрібно це посмажити. І сир. Я буду зараз його порізати. Цю штуковину. Раз, поклали. Далі мені потрібен сир.
Стій. О! Можна було і так. Кладемо. Це я розумію. Здрасте. Тримайте. Що у вас? Курочка. Ой-ой, вибачте. Курочку ми ріжемо. Отлично, курочка. Порізали, поклали. Приготують. Раз, бекончик. Два. Кладемо курочку. Нехай буде так. Два. Два. Сир. Не йди тільки. І булочка. Не йди. Їж. О, оце професіоналка, бачили? Мені вже лайки ставлять. Це доволі така важка гра для однієї людини. Ставте лайки, якщо хочете, щоб я продовжила грати в цю гру. А з вами була Віталіна. І всім па-па!